Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Перша вправа – повороти голови в сторону. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення ноги злегка розставлені, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – колові рухи руками вперед та назад. Вихідне положення ноги злегка розставлені, руки розставлені в сторону. Починаємо рухи вперед. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення ноги нарізно, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа – стрибки на одному місці. Вихідне положення ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз прийняли вихідне положення. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Стрибки з гімнастичної лави в глибину. Стаємо обома ногами на гімнастичну лаву, приймаємо позу пловця і, змахуючи руками вперед, стрибаємо в глибину. Вправо повторити п'ять-шість разів. Метання торбинки з піском у горизонтальну ціль обруч. Стаємо на відстані двох метрів від обруча, тримаємо торбинку в правій руці, Праву ногу відставляємо назад, а ліва нога залишається на місці. Ліву руку ставимо на пояс, а праву руку з торбинкою підіймаємо вгору і заводимо її за голову. Змахуючи рукою, кидаємо торбинку у обруч. Беремо торбинку в ліву руку. Ліву ногу відставляємо назад, права нога залишається на місці. Праву руку ставимо на пояс, а ліву руку з торбинкою піднімаємо вгору, робимо замах і кидаємо торбинку в обруч. Вправу повторити чотири рази правою рукою і чотири рази лівою.